Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає вирішити всі фінансові питання, проблеми тим, хто дивиться відео, близьким людям, закрити повністю всі борги, кредити, чи щоб вам повернули, виплатили гроші, якісь борги, що вам заборговано. Скажіть, допоможіть, які є перешкоди на дорогах, на гроші у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Що відбувається? Більше за все, тут дві жінки на вас нападають. Тут молодша і похила. Може мати онуків. Дві жінки. От. І нападають більше навіть на вашу сім'ю. Дуже агресивний напад іде. У вас стоять програми такі, порча навіть може на тупість, щоб ви не розуміли, як вам рухатись далі, що треба робити. Щоб не знали, куди йти, або починали все спочатку, як з нуля, обнуляють. Ну і перекладають теж. Зараз дорога відкривається, у вас будуть прибутки, але ж треба зняти всі порчі, програми негативні, борги знімаю, всі скиди, переклади бідності знімаю, негативні програми анулірую, убираю, повертається все назад, звідки йде негатив, туди вертається, не на переклади, не по колу.
Не по крові, а тому, хто робить, повертаю. Ще можуть робити програми на залежності, алкоголізм, коли переїдають багато їжі, нікотин, коли ви не любите те, що любили. Тут така програма, як опускаються руки, ви нічого не хочете робити, вам нічого не подобається, більше не займаєтесь улюбленою справою. Це програма стоїть, це магічний вплив, руйнують ваше життя. От, і руйнують ваші мрії. Таким чином, заперечую весь негатив, убираю, руйную. Порчі, прокляття знімаю, всі залежності убираю. Переклади зайвої ваги убираю, повертаю назад. Тому, хто робив, не по колу, не по роду, не по крові. На того, хто робив, лишаю, хто замовляв, хто робив, буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відкрийте всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на вдачу, на любов, на щастя, на здоров'я дорога відкрита. Все погане, все лихе, що вам бажали, повертається назад. Тому, хто бажав, хто замовляв, не на переклади, на них самих буде так і так і є. Знімаю всі негативні програми. Більше нема жодної перешкоди. У вас завжди є гроші, їх на все вистачить. Вони ніколи не закінчуються. Буде так і так і є. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає вирішити повністю всі фінансові питання, чи є перешкоди на дорогах на гроші. До речі, ми гарно зараз відбили атаку. У вас дуже гарні будуть, підуть можливість, може навіть нова можливість заробити гроші. Ви можете вкласти і вигідно дуже отримати результат. Хтось почне власну справу.
От, жінки особливо тут вийшло, що у вас вийде все, що ви мріяли, планували, <clears throat> у вас буде як наче тисяча рук. Ви будете дуже активні, вам дається і енергія, і це період літо. Зараз дуже така буде вам підтримка від вищих сил. <clears throat> Ну і будуть лютувати ваші вороги. Вони прям, може, ви і помітите навіть, як вони будуть неприємні. Вони тут агресія така буде неприємна, їм буде дуже погано від вашого успіху. Вони не зможуть з вами спілкуватися, будуть поза очі щось говорити неприємне. От. Ну, тут порада від вищих сил. Ви зараз буде у вас тріумф. Ви отримаєте винагороди за ваш труд. Це неминуче. Ви все одно, попри всі намагання ворога впливати, все одно ви будете мати успіх. І про вас будуть говорити. От. Тут порада від вищих сил не спілкуватися із людьми, які в вас не вірять. От вони вам можуть прямо говорити, що в тебе нічого, що ти вигадуєш, в тебе нічого не вийде, ми такого не робили, і ще так говорять, що ну, не вірять. Це прихована агресія. Ну, вони і дійсно ховають її. Проте обличчя будуть дуже сумні у ворога. Повертаю все назад, тому хто робить, не на переклади, на них самих. Хай самі з цим живуть. Відкриваються шляхи дороги на щастя, на гроші, на стабільні прибутки. Угу. За спиною переговори. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть ворога. Від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, одведіть агресивних людей, всіх, хто зла бажає, більше не зможуть втручатись у вашу долю. Ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті, у вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються, гроші приходять радісними, легкими шляхами, без перешкод, наповнюються Всі сфери вашого життя фінансами вирішуються без перешкод. Всі ваші фінансові питання з легкістю, з радістю. Буде так і так і є. Все погане, все лихе, всі блоки, блокировки, всі порчі програми на бідність знімаю. Повертаю назад, звідки їх надсилали, хто це робив, хай з ними все це відбувається. Все погане, все лихе, що вам бажають, хай з ними трапиться, з ворогами. Ви щасливі, ви заможні, вам можна бути багатими, вам можна бути щасливими. Більше немає програми бідності, страждань. Висушуються всі сльози і страждання, убирає негативні програми з голови, виймає. Відкривається шлях на щастя, на любов, на здоров'я. Усім, хто дивиться відео, близьким людям, вирішуються всі фінансові питання. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, уберіть всі перешкоди на дорогах, на гроші. У тих, хто дивиться відео, близьких людей, більше немає жодної перешкоди. Всі питання вирішуються без перешкод. Буде так і так і є. Дороги відкриті, легкі. У вас завжди є гроші. Гроші приходять без перешкод. Більше нема жодного блоку, то буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що, от. І помічайте, всі програми починаються, коли ви так сумні стаєте. Як помітити, що поставили якусь аморочку, морок, коли ви починаєте сумувати і не проживати життя, не радіти. От день пройшов, ви сумні. От, то взагалі те, що ти вже прокинувся, це велика радість. От. І що цей день настав, теж сонце встало, це взагалі велике щастя. І вищі сили, <clears throat> Бог, він любить, коли люди розуміють це щастя і радіють. Попри все, треба радіти. От. Добре, є питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. І це питання може допомогти всім, хто дивиться відео, якщо схожа проблема, і тому, хто запитує. Давайте подивимось. Скажіть, допоможіть вищі сили.
Допоможіть, скажіть, коли знайдуть фахівців, які зможуть зробити ендопротез плечового суглоба синові після важкого поранення? Скажіть, допоможіть. Коли знайдуть фахівців, які зможуть зробити ендопротез плечового суглобу після важкого поранення синові? Скажіть, допоможіть того, хто запитує син. Що трапилося? Вас так сильно закривають. Напад знову, ось майстер, і тут постійна атака. Зараз я буду чистити. Захист стоїть, захист стоїть. Зараз я почищу і ще раз переглянемо. Заперечую весь негатив, убираю всі перешкоди, всі негативні програми, які б не робили. Порчі прокляття знімаю із сина, того, хто запитував. Повертаю назад тому, хто ставив, хто робив негативну програму. Порчі програми, негативні порчі. Всі блоки, блокировки вбираються, анулюються. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги синові на отримання фахівців, які зможуть поставити ендопротез без перешкод. Приходять фахівці, відкриваються шляхи дороги на ендопротез плеча. Відкритий шлях. Більше нема жодної перешкоди. Буде так і так і відкривається шлях. Ще сили, прошу, допоможіть. Все погане, все лихе, всі порчі і прокляття, всі негативні програми, що робили синові, знімаються, повертаються ворогам. Хай з ними все це відбувається, більше лиха зробити не зможуть. Буде так і так і є. Порчі прокляття знімаю, повертаю назад всі рідини, які б не лили, анулірую програми негативні знімаю. Відкривається шлях на здоров'я. Дорога легка, двері відкриті на одужання, на здоров'я. Буде так і так і є. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на лікування, протезування. Синові знаходяться фахівці.
Без перешкод роблять. Ендопротез буде так, так є. Відкритий шлях. Давайте зараз подивимося, коли це станеться. Скажіть, допоможіть вищі сили, коли знайдуться фахівці, які зможуть зробити ендопротез плечового суглоба синові після важкого поранення. Один місяць. У вас через місяць має надійти інформація, і, можливо, це буде ще дорога. Це може бути в іншій країні. Це дорога відкриється через місяць. Зараз я знову буду знімати блоки, блокіровки. Дивіться, що творять. Ой, агресія сумасшедша. У вас в оточенні присутні люди, які вам в обличчя посміхаються, в спину встромляють ножі. Блок страшний. Ось він стоїть. Раз, два, три, чотири майстри. Всі карти вийшли, що вказують на людей магічної роботи. Ну, всі колдуни, маги, відьми, всі тут вийшли. Десь когось уже і кормили, і поїли, і опаювали. Це все лайно. Заперечу, повертаю назад. Тому, хто робить, хто замовляє, всі скиди, переклади, обміни, подміни, блоки, блокіровки. Дорога ваша відкрита. Місяць і має прийти інформація. Це більше стосується, напевно, через військових. Більше від військового якоїсь людини. І це перемога над цією проблемою, що в сина і в світі існує такий фахівець і вам допоможе. Просто що це буде дорога. Так, це перемога над цим ураженням, так. Повертаю назад. Все лайно, що скидали, всі негативні програми, що робили синові, повертаю назад тому, хто робив, не на переклади, на них самих.
Всі, хто на сина, того, хто запитує, позаряться самі, без нічого остануться. Сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше не зможуть. Буде так і так є. Все погане, все лихе, що робили, на себе забирають одразу ж. Більше втручатись у життя сина не зможуть. Отсікаю, одвертаю ворога, отсікаю всіх, хто зраджує, всіх, хто зла бажає. Все собі хай зробить. Це зло буде так і так є. Більше втручатись у долю сина не зможуть. Одвожу, одвертаю на віки вічні. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити шлях легкий, легку дорогу, двері відкрити для протезування, щоб знайшовся фахівець, знаходиться фахівець, який робить операцію, вставляє ендопротез. Без перешкод буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на протезування синові. Відкривається шлях, буде так і так є. Фахівець без перешкод. От. Ну, я раджу вас періодично переглядати, тому що дуже сильно нападають на вашу дитину чомусь. Тут і заздрість, я не знаю, чого так заздрять. Ну, це патологічне щось. Люди агресивні, агресія, ви взагалі ні в чому не винні абсолютно. Агресія патологічна. От. Так що все буде добре. З вами вищі сили, янголи-охоронці захищають, оберігають. Напад дійсно здійснюють таку потужно, нападають. Нічого, все буде добре. От, добре, на цьому я буду завершувати. Така в нас вийшла сьогодні кава. Хочу вам подякувати за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно, ви відновлюєте мою енергетику і набагато сильніші, швидше чистки відбуваються. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових, цивільних людей, які постраждали від обстрілів. Якщо ви бачите, що йдуть збори, будь ласка, 1-2 гривні, хто скільки зможе. Зараз це дуже необхідно. Щодня 1 гривня на донат – це така Дуже гарна річ, будь ласка, не забувайте. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувались. Гроші приходять до вас радісними, легкими шляхами. Ви заможні, щасливі люди. Буде так і так є. Вам можна бути багатими, щасливими людьми. Буде так і так є. От. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!